Добрий день, мої любі малята! Рада вас вітати! Діти, а ви знаєте, що в нас існує безліч різних професій, такі як лікарі, пожежники, поліцейські, будівельники, продавці, актори, ветеринари, а ще дуже-дуже багато. І вони всі дуже корисні та необхідні для людини. Зараз я вам хочу розповісти одну загадку, щоб ви здогадалися, про яку професію ми сьогодні поговоримо. Пожежі ліквідує, всіх людей рятує. Як ви гадаєте, про кого йде мова? Так, вірно, про пожежників.
Знайомтесь, це пожежники носоріг Марко та слоник Миколка. Пожежники запросили нас, щоб ми познайомились з їхньою професією. Пожежниками можуть бути лише здорові, сильні та витривалі. Погляньте на наших звірят. Вони тренуються, щоб бути ще сильнішими. Пожежна тривога, гайда, друзі! Для того, щоб гасити пожежі, пожежникам необхідний спеціальний одяг, який зможе захистити їх від вогню. Костюм та шолом для слоника Миколки. І костюм та шолом для носорога Марка. Погляньмо на пожежний радар. Що в нас тут? Палає будинок. Хутчіш споряджаймо пожежну машину. Лопата, пожежний рукав та повітряна подушка. Все готово. Вперед на допомогу. Найважливіше завдання вогнеборців – врятувати життя. Саме для цього нам знадобиться повітряна подушка, яку ми надуваємо. Рятувальна повітряна подушка готова. Стрибай, мишеня. Один є. Тепер твоя черга, кошеня. Хутчіш, не бійся. Ось так. Звірята врятовані. Тож зараз наші хоробрі вогнеборці гаситимуть пожежу. Під'єднуємо рукав до гідранта. Включайся, водичко, давай. Гасити пожежу допомагай.
Молодці!
Діти, подивіться, в мене є ось такий малюночок. Погляньте, хто на ньому зображений? Так, пожежник. Ми з вами вже поговорили, що роблять пожежники. Гасять пожежу. Пропоную сьогодні намалювати вогник, який буде гасити пожежник. А перед тим ми зробимо, як завжди, що? Вірно, пальчикову вправу. Пальчикова вправа називається «Пожежна машина». Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити вогонь. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон для малювання, фольга, баночка з водичкою та пензликом, фарби жовтого, помаранчевого та червоних кольорів. Починаємо. Беремо фольгу та ось так її стискаємо. Зім'яли ось таку ось кулю. Тепер беремо червону фарбу і ось так трішечки замалюємо. І ось так ось притискаємо до вогника. Беремо ще. Так. Тепер гарно вимиваємо пензлик. Набираємо на пензлик тепер помаранчевий колір. Так. І ось так малюємо на фольгу.
Вимиваємо пензлик. Беремо тепер жовтий колір. Діти, погляньте, ось такий вогник ми намалювали. Я впевнена, наш пожежник з ним впорається. А ви будьте обережні з вогнем. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти! На все добре!